Щороку 14 грудня Україна і весь світ вшановують учасників ліквідації наслідків на Чорнобильській атомній станції.
З 3 на 4 березня відбулося захоплення, військове захоплення Запорізької атомної станції. З цього періоду, на жаль, небезпека повторення катастрофи, яка була в Чорнобильській 1986 році, на жаль, вона існує і загроза ця не минає по сей день.
Росія намагається використовувати мирний атом у якості зброї, шантажуючи нас, шантажуючи весь світ загрозою ядерної катастрофи. Сьогодні ми маємо, як і тоді, прості оператори, прості працівники, рятувальники, пожежники. Всі маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Маємо пам'ятати, маємо бути вдячні, але маємо бути готовими сьогодні захистити себе і свою країну від будь-яких наслідків, будь-яких надзвичайних подій. І все-таки чекаємо на те, що агресор буде примушений міжнародною спільнотою здійснити демілітаризаційні заходи навколо нашої атомної станції і припиниться цей шантаж ганебний.